Ну що, якщо з тобою розклад буде резонувати, дуже рада. Але мені здається, що зараз розкажу саме про тебе. Споримо, розкажу про три події, які відбулися в твоєму житті навіть на цій неділі. По-перше, повернувся колишній, який благав і розказував, що він більше так робити не буде. І ти, як завжди, просто розтанула в його обіймах і повірила, що ця мерзота може бути іншою і може вести себе трошки по-іншому. Але я тебе хочу розчарувати. Він знову нагадить тобі в душу, але ти впустила його сама. Ще одна подія, яка сталася, ти нарешті придбала те, на що ти збирала свої кошти. І все-таки воно тепер в тебе є. Але чи приносить воно тобі радість ту, яку ти чекала? Ну і третя подія. Твоя подруга проявилася як остання сволота. Але ти і до цього знала, що вона така. Якщо резонує з тобою, напиши мені.